Ну, давай, давай. У нас две ЛТ, кстати.
Тобі ще там тисак, який слабенький по факту. Ти сильніше маєш бути. Знаєш, що я зроблю, типу, не попав, м'явкаю, попав, гавкаю, да?
<laughs>
Ні, ну, і те, що я побачив на Тіктокі, це було дійсно смішно. Типу, я розумію, типу, там, де вогник-вогник, типу, жарко-жарко, типу, но м'явкати мужик, це, ну, крінж.
Да ну да. Блядь, Ебера, конечно.
Добре, що не, добре, що він не танкіст. Я тебе зацілив, але далеко не від'їжджай, типу.
А, тиска нашла.
Блін, я фугас зарядив. Блін, я фугас зарядив, блін, і 2 секунди не хватило. Та нічого.
А кто это нашел его?
Не те?
Нет.
Може, пазік оцей, ти думаєш?
Странно.
Давай він зараз помилиться, цей єбрик, я йому дам тичку на 1000, надіюсь.
Угу. Его, наверное, БЗХ нашла.
Ну да, оцей база. Там дерево, дерево, чуєш, акуратно. <laughs> Я твою мать.
А, неплохо он улыбнулся.
Ну, я фугасом знаєш, що зробив? Попав, але там писало не влучив у броню. Клас, дякую.
<laughs>
Та не спіши, будь ласка, я возьму заряджу ББшкою, точніше голду, і тоді буду дивитися на тебе.
Не, я ничего не спешу.
Ну, може ББшка, бо то голда 900 летить, але давай, давай, я готовий, якщо щось, акуратно. Більше них ЛТ нема, то можеш вигравати цей бій по факту за себе.
Угу. Добивай меня, сукина.
А ти не скачали собі цей мод на відмітки, що я казав?
Не, забыла.
Потім скачай собі, щоб ти знала, бо ти ж не будеш, типу, дивитися кожен бій, типу, скільки ти підняла відсотків. Логічно ж.
Угу. Окей. Блять.
Я підійду чуть вище, може тут попробую попасти в нього всього чифтейна і в вазіка.
Ага.
О, я бачу.
У меня ДБВ светил.
У нього що, оптика чи рога, блін, я хз. О, 700 є твоє?
Мгм.
Чіф не твій, я так поняв, да?
Мой уже, да. Уже мой.
Бо віддав 721, думаю, твій, не твій.
<laughs> Блін. Дивись на наше МБТ, бач, ховається за ПТшками.
А можешь выстрелить? Ну, блин, это плохо. Ладно, не надо.
Чекай, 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 чекай. В домик?
Не, не надо. Там этот ДБВ.
Типа вверх, да, я так понял, біля точки. Сейчас попробую. Я зацілив сюда, да? Вот сюда, да?
Угу. Угу. Вроде попал.
Поп- Дав, але не знаю, чи попав. Може там броня, або я хз.
<laughs>
Якщо я під'їду ближче, тоді зацілю туди. Вроді. Давай пробуємо. А, він від'їхав. Можеш собі стояти, типу, нічого не робити, стояти, типу, і все. Них теж нема.
Ага. Ну, может, СТшка поехать.
Яка? СШка, яка на одному фланзі на правому боці, да? Який куди ЛСшка є? Чекай.
<laughs>
Тим більше 6 танків світилося, а ще 5 ні.
О, наконец-то ДБВ.
Фіга сі. Навчить мене так. Подивись ззаді. Подивись на нас ззаді.
<laughs>
Вау.
Большое тырло.
<laughs> Дивись, все своє, бач. А, за тобою баху бувають.
Да.
Екран не пробитий, та нічого, прям. Буває.
<laughs>
Та ні, я попав в пушку, я бачу, що вона попадає в пушку, але. Ще я підійду ближче. Засвітить мені вазіка.
Ага.
А ні, щас, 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 чекай. Блін, два екрани не пробиває. Ну це що за таке?
Много кто не попадает.
От чому я не хочу такі ПТшки грати взагалі. Ліпше бабаха дав тичку на 1000 урона або там на 500 і все. Броня не пробита голдою. Класно, дякую. Це називається. Мені піздець. А, ні, не піздець. А, ні, піздець.
Не влучив броню. Прикольно, що ні? Я файно цілюся, що ні?
<laughs> Оно мягенький стоит.
А який м'ягенький, я, блін, шотний вже. Мені яга не попала, а ВЗ дав мені на 1000, блін. Погасом своїм.
Охренеть.
Ти можеш добити цих, типу, вони добивають цих двох і їдь на нашу базу. Бачиш, там МБТ.
Ну да, вижу, вижу.
Наш.
Ну, видишь, они не могут пробить.
Я попав 773. Чесно, не люблю ПТ кустових, але що поробиш? Надо.
Угу.
Мені більше арта подобається. <laughs>
<laughs> Верю. Да, наконец-то. Так.
Вазик твій? А, ні, твій.
Угу.
Але він за домиком, я його не буду мати можливість попасти. Мені би МБТ, блін, але він не поїде, бо він боїться, бачиш. Маєш фугас, зламай цей домик, якщо можеш, перед ним. Якщо маєш можливість, оцей домик. Оцей.
Сейчас.
Поламай всі домики, будь ласка, бо я не влучу броню, я поняв. Я поняв. Лох — это судьба моя, да?
<laughs>
Поїхав я танкувати в першу лінію.
Ну, на коня можно набрать.
Знаєш, що мені що саме цікаво, що в нас. Ясно. Цікаво те, що в нас два МБТ фуловіше.
Капец.
<laughs> Дивися, два хлопчика.
Да.
Капець в нього нік Дімідрол, блін, чи який там нік? Да, Дімідрол. Таблетки від одного місця, блін.
<laughs>
Я не помиляюсь, бо я таблетки не п'ю взагалі. Я чиста душа.
Правильно, нафиг надо. Но они пробивают вообще жесть. Давайте добегайте уже.
А може ремонт дорогий, як думаєш?
Ой, ДМБТ, блядь.
Ні, ну, я тебе не буду вбивати, він буде вбивати цього ліпше, тому що він картонний, цей МБТ.
М. У меня, я думаю, не кантоне, да?
Бачите, дивись. І до нього, і до нього, у нього 40 секунд КД. Думаю, доб'єш його. Що він КД?
Все, когда.
Да, купляти танк за. У мене знайомий відкрив 140 коробок. Випало 4 танка і все. Але то 8-9 левела.
<laughs>
Як то кажуть, ніфіга не випало.
Так, это я сейчас сколько надо плюшек дать? А, выехал чувак.
Скільки тебе, скільки тебе сумарки вийшло?
<laughs> 13 чем-то. <laughs>
Я думаю, це треба бій поставити в TikTok, як думаєш?
Мгм.
Ну, типу, файний, типу, нас, ну, засвіт.
Да, можно. Я, кстати, самое больше 19 вроде светила, не помню.
Я максимально. Ну, ти не виставила, значить нема 19. <laughs>
Я, кстати, забыла, ну, не знаю, где найти тот этот был. У меня каждый реплей записывается, но видишь, короче, как-то не судьба.
Ну,
<laughs>
згадай дату, згадай, допустим, там, не обов'язково годину, типу, головне згадай, типу, карта і число, типу, і все.
Ну, и эта карта, да.
Ну от, Прохоровка і шукаєш число, типу, головне згадай число, більше нічого.
Угу.
Там по число вичисляєш, типу, там, і все. Не, мене там багато, типу, відео є, типу, я їх видаляю всі.
Блять.
Тому що я, якщо видаляю танки, видаляються відео і ці фотки.
М.
Я ніколи не копіюю фотки, типу, на іншу папку. Я не хочу цим займатися, мені то нафіг надо. Ну, танкові фотки, ти що гониш. І в мене є на старому компі фотки 2015-16 року, коли там ще була графіка 2D, коли там було, типа, ну, перший, типа, івент, знаєш.
<laughs> 2D. Мгм. И первую степень только дали.